У США і НАТО тепер нова стратегія щодо України. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я розказував про те, що американський сенатор Ліндсі Грем побував у Києві і на зустрічі із нашою владою він заявив, що Україні терміново треба прийняти закон про мобілізацію, а також мобілізувати побільше молоді до двадцяти п'яти років. А все це відбулося на фоні того, що США черговий раз заблокувала пакет допомоги для України. І ось проходить буквально два дні і ще одна дуже гучна заява. На цей раз голова військового комітету НАТО Бауер. Він сьогодні знаходився у Києві, і ось що він заявив. Не просто переконати людей у ліберальній демократії. Вам потрібно не лише гранати, вам потрібні люди, щоб замінити загиблих і поранених. А це означає мобілізацію. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, і американці, і НАТО взяли для себе нову стратегію, а саме побільше обіцяти і поменше давати. Ну і саме головне, побільше утилізовувати українців, тому що, як я неодноразово вже повторював, їм всім потрібна Україна без українців.